Вони ікони. Ми знаємо їх з концертів, з глянцю, з червоних доріжок. Але що, якщо за блиском прожекторів ховаються зовсім інші історії? Сьогодні я вам розповім про вісім документальних фільмів, які відкривають зірок такими, якими ми їх не бачили. Леді Гага, Брітні Спірс, Мадонна, Jennifer Лопес та інші зірки. Ви побачите їхні перемоги, сльози, боротьбу та інші ситуації, про які не розповідають в ток-шоу. Значить так, мої хороші, влаштовуйтесь зручніше, ми йдемо за куліси світової слави. Уявіть, гігантський стадіон, тисячі фанатів, але за сценою біль, тривога та сумніви. Це я говорю про перший фільм сто п'ятдесят п'ять сантиметрів від Леді Гаги. В цьому фільмі Леді Гага вперше показує себе не як зірку, а як звичайну людину, яка бореться з хворобою, як звичайну жінку, яка втратила кохання, як звичайну подругу, яка втрачає друзів. Леді Гага завжди була дуже щирою зі своїми фанатами, але саме в цьому фільмі ми побачили, як вона дійсно страждає, тому що в дві тисячі дванадцятому році в неї трапилась травма правої ноги, із-за чого вона відмінила тур Born This Way, але після операції пройшло дуже багато років, і всі ці роки ця нога весь час давала про себе знати. В цьому фільмі є дуже напружені кадри, як Леді Гага страждає та бореться з цією хворобою. Також ми можемо побачити закулісся підготовки до суперкубку. Я, як великий фанат Леді Гаги, як поціновувач її як людини творчості, рекомендую абсолютно всім подивитися цей документальний фільм. Наступний фільм, який я вам хочу порекомендувати, це Jennifer Lopez, назва фільму Halftime. Він також пов'язаний з Суперкубком. В цьому фільмі також можна побачити підготовку до виступу Jennifer Lopez. Звичайно, піднімається тема Jennifer Lopez як кольорової жінки в Америці. Цей фільм про історію витривалості та перфекціонізму. Також там можна побачити зйомки у фільмі Hustlers, якщо хто дивився, дуже класний, кстати, фільм. В цьому фільмі ви побачите, як сильна суперзірка продовжує до сих пір боротися з тиском в Америці. Рекомендую, вам буде дуже цікаво. Наступний фільм «Мадонна». Фільм називається «В ліжку з Мадонною». Це достатньо старий документальний фільм, повністю в чорно-білих тонах, який знімався під час її туру Blond Ambition. Фільм тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Але він супер цікавий, тому що ви можете, по-перше, побачити, яка Мадонна була тоді.
По-друге, побачити, чим вона жила. А жила вона достатньо цікаво. І вже на той час вона ніколи не боялась висловлюватись, висловлювати свою думку і йти проти системи. Також в цьому фільмі піднімаються взаємовідносини з її братом, взаємовідносини в її команді. Ну і, звичайно, інтимні подробиці співачки. Наступний документальний фільм про Брітні Спірс, який називається «Я Брітні Джин». Цей фільм занурює нас в підготовку до її резиденції в Лас-Вегасі. В цьому фільмі показуються різні зйомки кліпів. В цьому фільмі демонструються також особисті переживання співачки. Також ми можемо більше зануритися в атмосферу саме материнства. На те й вони є документальні фільми, щоб показати не просто е, артистку як зірку, а показати як маму, тому що ми знаємо багато різних скандалів, пов'язані з материнством, пов'язані з особистим у Брітні Спірс. Можна сказати, що Брітні намагалася показати якусь серйозну глибин, глибинну історію, але все-таки для мене він такий цікавий, поверхній, прекрасно підійде вечором. Ну, якщо порівняти з фільмом Леді Гаги, там, там дійсно ми Леді Гагу бачимо іншою. А Брітні Спірс просто кайфуємо від того, що бачимо якісь ексклюзивні кадри. Наступний документальний фільм, який я вам хочу порекомендувати, це фільм про Селін Діон. Він так і називається «Я Селін Діон». Випущений був у дві тисячі двадцять четвертому році. Це дуже відвертий фільм про Селін Діон, яка стикається з рідкісним неврологічним захворюванням. Іншими словами, синдромом скованої людини. Якщо хтось чув, що Селін Діон довгий час не могла співати, і зараз невідомо, чи може вона співати, її голосові зв'язки просто живуть своїм іншим життям. Я вам рекомендую поринути, подивитися, про що йде мова. Насправді в цьому фільмі є навіть моторошні кадри, коли в Селін Діон трапляється приступ. Це я коли дивився, в мене сльози наверталися. Ця стрічка показує її боротьбу, зневіру, біль, медичні процедури. Ще раз кажу, деякі кадри просто шокують. Але все це, знаєте, приправлено ось цим гумором Селін Діон. Вона завжди вміє посміятися над собою. Також ще хочу розповісти про, можна назвати, документальний фільм Селін Діон, який вийшов у дві тисячі сьомому році, він називається A New Day. А є така пісня у Селін Діон A New Day Has Come, хто знає. Цей фільм показує м, закулісся шоу в Лас-Вегасі. Це більш про музику, шоу-бізнес. Той, хто любить побачити, що відбувається на бекстейджі під час шоу, як Селін Діон змінює образи, як вона розспівується. Також рекомендую класний фільм «Топчик-горобчик».
Далі я хочу вам порекомендувати документальний фільм про Періс Хілтон. Він так називається, це Періс. This is Paris. Взагалі Періс Хілтон часто робила якісь там шоу, де показувала своє життя. Хто пам'ятає шоу на ем ті ві «Подружка для Періс Хілтон», багато було сезонів. Потім різні шоу з Періс Хілтон були. Але в чому різниця в цьому документальному фільмі? В тому, що Періс Хілтон відходить, знаєте, від оцього образа, хто знає, як веде себе Періс Хілтон, типу «Hello». Тут вона звичайна дівчина, яка також вирішила привідкрити завісу і показати, що вона також звичайна дівчина з емоціями. В цьому фільмі навіть можна побачити справжні скандали, побачити Періс Хілтон іншою, іншою звичайною людиною з нестабільною нервовою системою. Класний, цікавий фільм про Періс Хілтон. Ну і наостанок сьогодні хочу порекомендувати нарешті хоча б одного хлопця в цьому випуску, це Джастіна Бібера. Документалка називається Seasons. Вона складається з десяти серій. Вона нам розкриває залежності Джастіна Бібера. Ця документалка показує його боротьбу з хворобою Лайма. Ця хвороба в нього вже давно, але зараз чомусь вона стала популярна, саме зараз бачу багато в Тіктоці. Це цікаво подивитися, як відомі люди так борються зі своїми проблемами. Бачите, сьогодні я вам розповів дійсно цікаві документальні фільми, якісь дуже глибокі, якісь дуже поверхні, але також цікаві. Я багато ще інших бачив документальних фільмів, наприклад, про Робі Вільямса ви також можете подивитися. Ви знаєте, для мене всі ці фільми, які я вам сьогодні рекомендую, доводять, що за кожною легендою е, стоїть абсолютно звичайна людина, яка е, йде до сих пір до своєї цілі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який би фільм ви подивилися першим. А якщо якийсь уже й дивилися, напишіть мені, будь ласка, свої враження. Дякую вам за перегляд цього відео. Я нагадую про курс по мобільному монтажу. В мене є курс по мобільному монтажу. Доєднуйтесь, я навчу вас швидко, класно, креативно монтувати на вашому телефоні. Робота зі звуком, світлом, нейромережами та багато іншого. Доступ до курсу по часу не обмежений. Всього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ви отримаєте величезну базу знань, накопичену роками від мене. А також в майбутньому ви навіть можете працювати контент-мейкером, навіть зірками українського шоу-бізнесу. А можливо, <laughs> ви пройдете мій курс і знімете якийсь легенді документальний фільм. Ну, наприклад, мені. Відгуки можете в мене почитати в інстаграмі. Відгуки всі чесні, слава Богу, всі хороші. Хто проходив курс, пишемо в коментарях, як вам курс по мобільному монтажу. Доєднуйте себе, своїх близьких, друзів, рідних. І дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, я сьогодні заслужив на ваш лайк, на ваш коментар і навіть репост в ваші соціальні мережі. Дякую вам. Дивіться мої попередні відео про кавери в українському шоу-бізнесі і конфузи на сцені. Відео топчик-горобчик, переходимо, дивимось, доєднуємось до курсу. Ну, всі діла. До зустрічі!